Новий котел для виробничих потужностей нещодавно запустили на Житомирському картонному комбінаті. Працює він на твердому паливі, що значно зменшує негативний вплив на навколишнє середовище.
Це паливо для котла, який дає технологічний пар, а технологічний пар застосовується в процесі виробництва паперу. Це нова технологія, це ресурсозберігаюча технологія, яка не викидає там, не нагружає атмосферу вуглекислим газом.
Житомирський картонний комбінат працює з дотриманням європейських стандартів, використовуючи високотехнологічне обладнання. На підприємстві активно впроваджують автоматизацію праці. Люди тут для того, аби контролювати роботу машин.
Управляется все со стола оператора э, в автоматическом режиме. Человек-оператор наблюдает за процессом горения. На компьютере весь процесс горения обозначен. Камеры по всему, по всему потоку. Людей специально обучали, в Беларуси обучали, где, где стоят уже аналогичные котлы.
Перетворити колишню паперову фабрику у сучасне підприємство було важко. Почали з того, що поміняли у цехах покрівлю, відновили обладнання і зібрали старих спеціалістів.
На производстве у меня до сих пор есть люди, которым там за восемьдесят, и которых мы сохраняем, держим, пользуемся их опытом. Ну, наверное, за счет этого и получилось достаточно быстро восстановить старые, старое оборудование. Оборудование было там, ну, в неплохом состоянии в одном из цехов, а остальное полностью, два других цеха полностью реконструировали.
Підприємство виготовляє гофрокартон, папір і ось таку тару для яйця. У найближчому майбутньому візьмуться за екологічно чисті картонні лотки, які поки що в Україну привозять з Європи.